Тихо! Ще посередині. Тихо, діти.
За вікном сніжок летить, вітром повіває, то спішіть усі до нас на свято Миколая.
Ну а хто сюди прийшов? Раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Кришталева зимонька в срібнім кожушку, ти кругом насипала білого сніжку, принесла ти радості нашій дітворі, зірка появилася в кожному дворі. Зірка появилася в кожному дворі. Кришталева зимонько, ще сніжку сипни, сіли на санчата, ми вділи ковзани. Морозець пощипує і сніжок хрустить. Кришталева зимонька, діток веселить. Кришталева зимонька, діток веселить. Кришталева зимонька в срібнім кожушку, ти кругом насипала білого сніжку, принесла ти радості нашій дітворі, зірка появилася в кожному дворі, зірка появилася в кожному дворі. З неба падає, кружляє білий сніг густий, хай до тебе завітає Миколай святий.
Радість і благословення принесе юрбі, хай багато подарунків принесе й тобі.
Сніги покрили гори й доли, блистить інеєм ліс і гай, до нас завітає крізь ниви бори святий угодник Миколай.
Що він несе в своїй торбині?
Багато гарних забавок несе він для чемних діток.
Ну, гарно, ближче, бо там за вас зараз діти прийдуть. Виступають. Іринка.
Виступають першачки, тож плескайте залюбки.
Починаємо.
Починаємо виставу для святого Миколая.
Ми багато.
Ми багато повторяли, щоб найкраще тут сказали.
Це наш.
Це наш перший виступ в школі, строго не судіть.
А оплесками.
А оплески ви не злої.
Наш виступ.
Виступ починаємо, Миколая величаємо. Тієї ночі, як ніколи, радій, радій поле, на небі музика весела, радій всі міста й села.
На віконечках. На віконечках.
На віконечках малюнки, скоро Миколай прийде, дітям принесе дарунки, під подушку покладе.
Це ж Миколая Дениско.
Це ж Миколая не свято, робота на багато, прийти до кожної хатини з подарунком для дитини.
А в небі?
А в небі ангели працюють, навантажують санчат. Миколаю віз лаштують, щоб раділи всі малята.
Він везе.
Він везе гостинці, кожен переміг, щоб обдарувати діточок усіх. Їде Миколайчик до любих малят, лише день казкових санчат.
Ходить.
Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Так.